Добрий раночок. Мінус 11. Ха-ха-ха. Чудовий день для того, щоб сходити на рибалку. Правильно, чекаю друзів, зараз мають приїхати за мною. І будемо їхати рибачити на щуку. Так, козочки тут постійно пасуться. Воно зліва стоїть. Взагалі, не боїться нічого.
Олень.
Воно, да, друга, вон друга, бачиш? Притормози. Вон друга, вон третя. Бачиш, цілий табун їх пішов.
Має зараз втікти.
Ні, вони взагалі не шугані.
Що, серйозно олень?
Оце олень, це не коза.
Ні, ну я їх називаю козами, да, це олень.
Я теж коз.
Взагалі, да. Такі вони не лякані зовсім. <laughs> Все, виходимо на лід. Будемо пробувати. Пізнувато трошки, правда. О, який гарний лід, яка погодка, тихо. Пізнувато, правда, трошки. Ну нічого, може ще нашу щуку ми дочекаємося. Давай, давай, доганяй.
Я тобі відро примастив.
Став, дай. Тихенько поїдемо, зараз я примощу ще.
Це його загрузить, щоб швидко не втік, да?
Щоби не втік. Перегрузи, щоб не втік.
У мене ще погано, бач, площадка в цих санях, але і смисла і купляти я не бачу, як є такі. Ти всі прикольно придумав.
Дивись, це може завалитися. Да, береш просто корито. А це мої старі санчата дитячі, то я їх прикрутив на ці кровельні саморези.
Дітей в оренду взяти.
Ага. І бімба. Все, хлопці пішли далі, а я буду прямо тут. Починаю з цього місця і піду ставити тако вздовж очерета. Будемо виставлятися зараз.
Так, покльовочка. Друга вже. Перша була холоста. Побачимо, що з другою буде. Може теж, а може ні. Що тут у нас? Теж холоста. Карасик трошки прикушений, але живчик. Ну так, от б'є поки що, не бере. Збиває.
Третя покльовка. Третя клювака за сьогодні. Що ж вона тут буде у нас? Ніяк не розловимося сьогодні. А ну, що ти тут там скажеш? Саме цікаве, бере то з одного краю, то з іншого краю. Доведеться бігати. Пора ковзани вже вдягати. Фу, вже спарився. Що у нас тут? Теж холоста. Нема. Отака. Отака, такий характер кльову. Хоча вимотала, з метр вимотала і все. І кинула. Такий характер кльову сьогодні. З самого ранку. А сусід неподаліку непогано щуку піймав. Таку на 3 кілограма точно. Так що все може бути. Будемо чекати її. Мені ще кілька штук треба поставити. Фух, а я вже набігався. Все, я свої вже розставив. Хлопці ще доставляють. 3 покльовки вже було. Всі холості. А Юрка піймав одну таку грам на 400 щучку. От. Шнурочок. Ждем, чекаємо. Має щось проклюнути. Погодка, звичайно, бомба. Просто тихо, штиль ідеальний. Морозець легенький такий, градусів, може 5 зараз. Ну, взагалі зранку було більше, ну зараз вже, принаймні по відчуттям. Не знаю, я не знаю, зараз не міряв така температура, може і більше, але із-за того, що тихо, воно таке відчуття, що взагалі наче тепло. А як ходиш, так взагалі жарко. Я вже встав на ковзани. <laughs> Я вже на ковзанах легше бігати за прапорцями. Тому катаємось і чекаємо клюваку. <laughs> Ну давай. Нема.
Живця відчував.
Да, відтягла вона, я тільки що побачив, як ти тягнеш живця. Відтягла і все, і кинула. Ось такий характер кльову взагалі. Не бере. Знущається. Нарешті, нарешті поклювака. О, мотає, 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 мотає. Іди сюди, іди сюди. О, гарно. Нічого собі. Іди сюди. Ой, гарнюня. Давай сюди, не зійди тільки. Давай, давай. О, почалося. Давай, давай, іди сюди. Не тікай. Не тікай. Від мене не тікай. Гарненька. Гарненька, йди сюди.
Заходь, заходь. Оба! Оба! Перша щучка 25-го року. Уху! Клас! О, така. Ням-ням-ням. Півторашка, можливо. А може кілушка, не знаю. Треба важити. Ух! Клас. Ех, лягай тут. Супер! Відкрито сезон полювання на щуку. <laughs> Знову на тому ж місці. Спрацьовка і є розмотка. Є розмоточка. А, не встиг. Мотала і відпустила. Та сама спрацювала знову. Так що, якщо спрацювала якась, піймав, можна сміло заряджати знову на те ж саме місце, бо може прийти знову щучка або інший хижак. Ага. Давай, ще. Зви когось. От за що я люблю рибачити на ковзанах. <laughs> Якщо дуже далеко клюнуло, то ти з легкістю туди доїжджаєш і не треба півгодини бігти. А клюнуло у мене аж в самому кінці. У-у-у. Доволі швидко я добрався. Дивимось, що у нас тут. Поки не мотає. Не мотає, не мотає. Не мотає. І що у нас тут? А тут у нас холоста покльовочка. От. Уявляю, як би було сумно, якби я це все пройшов пішки. А тут пусто. А так. І покатався, і розм'явся, і швидко впорався. Оп. Погнали, погнали назад. Ну, одразу два спрацювання на різних місцях у хлопців. О, є. <laughs> Вітаю. Нарешті клюнуло, щось дуже велика перерва. Більше години, мабуть. Є прапорець.
Є. Щось є. Отак. Отака от невеличка. Але щучка. Але щучка. Ось така. Па-бам! <laughs> Супер. Зажувала карасика. Ось така рибушка. Рибушка. Рожеві жабри такі класні. Супер. Що, взяла, да? Оце взяла, нічого собі, як це так? А, взагалі. Заарканилася, я в шоці. Я такого ще не бачив, щоб <laughs> така покльовка була. Попалася щучка. Я в шоці. Навіть не вкололася, да?
Да.
Взагалі, просто петлею зажала і все. А, взагалі. Є, сработочка, є розмоточка. Ух ти. Ух ти. Щось сидить. Опа! Відпустила. Не засік. А! А! <laughs> Неправильно смикнув і видер з пащеки. Не засіклася. Але гарна покльовочка була. Прям на очах піднявся прапорець. Супер. Ну нічого. Вона виграла цю битву. <laughs> Але я її потримав, файна така.
Да?
Ага. Не засіклась просто. Раз на півгодини піднімається прапорець. І ось знову піднявся. Будемо дивитися, що тут у нас. Що тут у нас? О, тут щось пішов. Є. Ох ти! Щось гарне, але вже в очереті. <laughs> Вже затягла. Ах ти ж паразитка. Десь затягла аж в очерет. Як тепер тебе звідтіля витягти? Шансів небагато, мабуть. <laughs> О, щось обірвалося, але ще не все. Геть далеко, мабуть, пішла.
Глухо сидить десь там. А, шкода, не встиг. Вимотала, затягла. І не видно поки, щоб вона там була. Не зрозуміло, чи вона там є. Буває так подьоргаєш, подьоргаєш, вона в нього виходить. Але щось не видно поки. Воу! Щось обірвав, мабуть. Ну точно риби вже нема. Да. Її вже, мабуть, не було, просто за очеретину трималася. Опа! Так що щучка мене обіграла. Мотає, мотає, мотає. Тільки не в очерет. Тільки не в очерет. Оп, в очерет пішла. О, встиг. Встиг я її. О, гарненька. Іди сюди. Іди сюди. Ой, гарненька, гарненька. Супер. Схожа на ту, що перша була. Ой, давай, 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 давай. Іди сюди. Ха-ха-ха. Круто. Давай, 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 заходь, заходь сюди, заходь. А, не пручайся. Дивись, вона обмоталася. Обмоталася леска. А, давай, давай, вимотуйся. Вимотуйся. І заходь сюди. О, красунька. Отака от. О, це вже рибка. Опа. <laughs> Супер. Супер рибуха. Отака. Ням-ням-ням. Гарненька. Ой, слава Богу. Супер. А, чистенька, гарна рибка. Взагалі жовтенька. Просто казкова. Клас. Коли пірнав у морі, отаку от штуку виловив. Класно взагалі. Для переноски риби. Вообще, то що надо. Річ. Хопа. Взяв отак от і поїхав. Супер. <laughs> На ковзанах. <laughs> Прям за спиною, да? <laughs> Сидиш, сидиш. А воно вже давно стоїть. А, не було?
Текла.
Була, да?
Ні, не було. Взяла живця сразу.
От. Обхитрила.
Ще один прапорець, уже скоро темніть буде і кінець риболовлі. І остання, можливо, покльовка на сьогодні. Хоча хто його знає, може ще проклюне. Давай. Хто там? Чого мовчиш? Чого мовчиш? Отакої. Виплюнула, пожувала і виплюнула. Ще й гачок провернувся. Ну давай, ще 15 хвилин. Постій. Аж прапорець похилився, так стрельнуло. А ну що там? Знову не мотає, да? Знову грається. Знову б'є і не ковтає. Все, третя година, мабуть, буду збиратися. Три щучки залікові взяв, так що, мабуть, на сьогодні досить. Є ще гарна ідея на заході сонця зараз покидати балансир трошки на іншій водоймі. Тому зараз ми зберемося і підемо, покидаємо з надією піймати судачка. Все, змотався, відрибачили. Спробуємо зараз все-таки на судачка вийти. Якраз в сутінках має судачок проклюнути. Їду, перевзуваюсь, йду на іншу сторону, на іншу затоку, щоб попробувати вечірнього судачка. <laughs>
Так, де найбільша яма? По центру, да?
Та ось тут я вже пробив, вставай тут.
Тут?
Да, отут і вставай.
Що так близько?
Щоб недалеко. Близько, щоб недалеко. Він або клюне, або ні. Сніжок пішов взагалі. Погодка як змінилася.
Але бачиш, не покльовка беру.
А тут скільки десь метрів?
Тут не глибоко. Метрів 6-7 може. Ну трохи далі, там 15.
Так, як тут?
Ну що, друзі, день закінчується. Рибка вже майже почищена. Залишилося зробити філешечку і будемо смажити. Коротше, був суперовий день. Перший лід в лютому, <laughs> в середині лютого. Це, звичайно, такого ще в мене не було. Так що дякую, що були зі мною. Кому сподобалось, палець догори. До нових зустрічей. Па-па.